У старосвітських лабіринтах Львова, скільки б не блукав, щораз відкриваєш для себе щось нове, незвідане, чого не побачиш з вікна львівських кам'яниць. Ось і тепер мимоволі погляд зупинився біля пам'ятника українського живописця, імпресіоніста та портретиста Івана Труша, що наче заховався в тінь червоноквітного каштана, який, певно, пам'ятає його присутність тут від кінця 19 століття. Так починається вулиця Паркова, далі знаменита п'ятипрорізна аркада, а за нею і сам герой нашої розповіді – Стрийський парк. У Стрийськім парку мы сі здибали з тобов, у моїм серці сі зашкробала любов. А хто не знає цього давнього шлягеру, нехай вирушить зі мною у цю давню історичну мандрівку Львовом. Історія цього оазису, що розкинувся на більш як 50 гектарах майже в середмісті Львова, сягає тих часів, коли тут буяли ліси, а за княжих часів, мабуть, ведено мисливське господарство, на що вказують назви колишніх урочищ довкола парку: Козільники, Зуброва, Сокільники. Наступною вікопомною подією стала загальна крайова виставка 1894 року, приурочена сторіччю повстання генерала Тадеуша Костюшко, найграндіозніша з мистецьких атракцій Галичини, що вражає нас і донині. Головним художником-оформлювачем заходу виступив Тадеуш Попель, якого бачимо в праці над оформленням панорами однієї із 130 експозиційних павільйонів. Протягом року було змонтовано ціле містечко з електричними трамваями і навіть підвісним видом сполучення фірми «Сіменс». Понад мільйон відвідувачів принесли в скарбницю Львова небувалий прибуток та показало світові геній інженерної думки львів'ян.
Родзинки заходу надав протокольний візит його величності імператора Франца Йосифа І. Звідтоді мало що нагадує про ту знаменну подію у Стрийському парку Львова. Хіба що тільки ось ці кам'яні окрушини. Нещодавно, правда, на околиці парку постала точна копія дерев'яної діючої церкви, як відголосок тієї виставки з етнографічного кутка Підгір'я. Ще й досі милують зір реліктові і екзотичні насадження, та ось цей живий куток зі штучною водоймою і її постійними обивателями в нижній частині парку. Серед плеса, в стані одвічного супокою, така собі львівська Лореляй, романтична озерна Русалія, мистецький спадок іншої імперії – радянської. Не зосталося згадки й про головного садівничого міста Львова Арнольда Рьорінга, який виконав проект планування парку року 1877-го. На місці його барельєфу чомусь нейтральне зображення казкового Котигорошка, який застиг у двобої зі змієм. Сучасний пам'ятний знак з карпатським соколом на маківці стели теж пов'язаний з виставкою. Коли тут, у парку, 1894 року відбувся перший офіційний футбольний матч України між польською командою Кракова і українською зі Львова. Поєдинок тривав лише півгодини до першого гола, який забили наші. Вже наступного року, після згаданої Галицької виставки кінця 19 століття, відбулося урочисте відкриття пам'ятника провіднику антиросійського повстання Яну Кілінському. Постать простого варшавського шевця, що взявся за зброю, набула особливої популярності в містечках Речі Посполитої. Хоча Кілінський завзято воював з московитами, за радянської влади пам'ятник не чіпали. Можливо, через його пролетарське походження. Однак парк, названий в його честь, перейменували на Стрийський. Під час Великої війни в парку знайшов своє останнє пристанище пілот австрійської ескадрильї. Та ще вояки українських січових стрільців. Тепер, як і століття тому, один з найкрасивіших пейзажних закутків Європи, Стрийський парк, залишається улюбленим місцем відпочинку, джерелом наснаги для майбутніх творчих злетів.